Мудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялись. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що відбулися, сталися в Тирі та Сидоні, вони б давно покаялися і у волосяниці та в попелі. Тому кажу вам, Тирові і Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, що хочеш піднестися до небес, аж до аду зійдеш. Бо якби чуда, які відбулися в тобі, сталися в Содомі, він стояв би і досі. Тому кажу вам, <clears throat> землі содомській легше буде судного дня, ніж вам. Тоді Ісус заговорив: Я восхвалю Тебе, Отче, Господа неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.